Чи виводить Росія свої війська з півдня України для оборони у Курській області?
У противника можливості щось робити на Приазов'ї суттєво зменшуються.
Як жителі окупованих територій ставляться до просування Збройних сил України на Курщині?
В них реально з'явилася надія. Це тільки додає настрою, додає сподівань.
Чим може обернутися Курська військова операція для України і для Росії?
Очікую, що це буде багатоходовочка, і наступним буде удар десь на іншій ділянці фронту.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія виводить частину своїх військ із території України, намагаючись відповісти на наступ українських сил у Курській області. Про це 14 серпня написало видання The Wall Street Journal із посиланням на неназваних американських офіційних осіб. Американські аналітики поки не визначили, скільки військ перекидається до Росії і як це може вплинути на перебіг бойових дій. Але, за їхніми словами, це перше свідчення про те, що військова операція української армії на території Росії змушує Москву виводити з України свої підрозділи. Про те, що Росія вивела частину військ з України на свою власну територію, виданню «Політіко» розповів також речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. За його словами, Росія передислокувала деякі свої підрозділи як із Запорізької, так і з Херсонської областей на півдні України. 15 серпня в ефірі телемарафону речник зазначив, що переміщення російських військ не є суттєвим. Про зміни чи послаблення в характері бойових дій у південному регіоні поки не йдеться, сказав Дмитро Лиховій.
Медіа трохи перебільшують масштаби цих переміщень. Вони почули, що переміщення є, але вони вважають, дехто вважає помилково, зокрема західні медіа, що це пішов якийсь такий безперервний потік, якась така передислокація велика, якась така міграція. Насправді цього немає.
В Американському інституті вивчення війни цього тижня зазначили, що перекидання Росією частини військ до Курщини навряд чи негайно вплине на темп російських наступальних операцій в Україні. Втім, минулого тижня аналітики відзначили зменшення кількості російських військових на Оріхівському напрямку у Запорізькій області. Наскільки події у Курській області можуть вплинути на фронт на півдні України? І як жителі окупованих територій сприймають наступ Збройних сил України на територію Росії? Про це сьогодні у програмі.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що частина жителів регіону вперше за понад 2 роки окупації відчула надію на звільнення.
В них реально з'явилася надія. І таких от вже кілька було повідомлень, чи мені особисто, чи через когось, що люди в Бердянську на вулицях хоч трохи посміхаються. Хоча до цього 2,5 роки вони ходили, опустивши голову вниз. Тобто настрій з'явився. Люди в Бердянську, і не тільки в Бердянську, я впевнений, вони розуміють, що сьогоднішня акція на території Курської Народної Республіки – це перший крок. І це один з ланцюжків тих подій, які будуть відбуватися і далі. І на території Бердянського району для наших людей більш важливо, щоб був якийсь двіж, який організовують Збройні Сили України, і щоб був якийсь двіж, який не за сценарієм окупантів іде. І оце от, цей настрій, оце відчуття від того, що в окупантів там метушня, в окупантів там, ну, знаєте, якісь там проблеми, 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 це тільки додає настрою, додає сподівань і додає надії місцевим мешканцям. Вони ж побачили, що хоч трохи, саме в місті Бердянську, хоч трохи, але поменшало військових на вулицях. Я не скажу, що в місті Бердянську там ходили ешелонами військові в однострої. Ні. Абсолютно це не так. Але за загальним відчуттям в суспільстві можна було зрозуміти, яка там кількість окупантів. Насправді, найбільш відчутно це по Бердянському району кількість окупантів. І з Бердянського району, з сел Бердянського району набагато менше інформації надходило і про кількість ворожої техніки і особового складу, і про їхні переміщення. Але є інформація з певних сел, що окупанти покинули просто весь контингент, який знаходився в селі або поруч із селом, весь покинув певні населені пункти. Тобто не залишилось нікого абсолютно. І такої інформації все більше і більше надходить. Це не може не радувати і місцевих, це не може не радувати тих, хто покинув окуповану територію.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Генеральний штаб Збройних сил України у своєму зведенні 15 серпня повідомив, що на Оріхівському напрямку окупанти намагалися вибити підрозділи українських військових з позицій в районах Малої Токмачки і Новоданилівки. Загалом у цьому регіоні російські військовослужбовці за добу провели 3 штурми. На Придніпровському напрямку того дня російські загарбники атакували позиції Сил оборони України 7 разів. Вони отримали жорстку відсіч і зазнали втрат, повідомив Генштаб. Полковник запасу Збройних сил України, експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк розповів новинам Приазов'я, що російські військові не збираються припиняти штурмові дії у південному регіоні. Втім, суттєвих успіхів вони не матимуть.
У противника можливості щось робити на Приазов'ї суттєво зменшуються, тому ми будемо спостерігати зменшення інтенсивності бойових дій як на Времівському, так і на Оріхівському і на Придніпровському напрямку також. Тобто ці сили суттєво не дозволять чогось серйозного зробити на Курському напрямку, але високої інтенсивності бойових дій в Приазов'ї ми вже не наблюдаємо від початку літа. Все це має перерости в стан локальних позиційних сутичок без якоїсь видатної зміни лінії фронту. Противник намагається отримувати ініціативу як тактично, так і оперативно, тому атакувати вони будуть. Результатів, правда, не досягнуть ніяких. З огляду на те, що у них забирають останні боєздатні резерви, навіть якщо гіпотетично припустити, що противник досягне якогось, там, я не знаю, тактичного успіху, розвинути цей успіх не буде чим. Ситуація для нас набуває ознак стабільності, і, відповідно, яким чином ми нею скористаємося, ну, час покаже.
Південь України наразі є пріоритетом для російської армії, каже експерт. Основні зусилля окупантів зараз зосереджені на Покровському напрямку Донеччини.
Після того, як Сили оборони увійшли на територію Російської Федерації в Курську область, відповідно, відкрився новий фронт, і противник змушений на це реагувати. Суттєво призупинилася інтенсивність бойових дій на Харківському напрямку, який противник використовував як другорядний і як напрямок, де він намагався примусити сили оборони вести свої резерви в операцію. Знизилася інтенсивність бойових дій на Куп'янському і Лиманському напрямках. Суттєво знизилася інтенсивність бойових дій в районі Часового Яру. Противник перегруповується і, ну, Місто мало бути окуповано до дня 9 травня. На дворі у нас вже далеко за 9 серпня і ніякого прогресу. Продовжують вони битися об східній околиці. Ситуація на Сіверському напрямку так само тупікова. Висока інтенсивність бойових дій на Торецькому напрямку. Це ті самі керівники і штаби, що і на Покровському. Вони поочередно намагаються досягти успіху чи там, чи там. Але вчора Сили оборони успішно контратакували, повернули деякі позиції під свій контроль, і в тому числі в селищі Нью-Йорк. Тому у противника зараз черговий раз повстає питання вибору.
Військовий історик і аналітик Михайло Жирохов вважає, що події у Курській області навряд чи зламають хід війни. Вони більше впливають на настрої як в українському суспільстві, так і серед західних партнерів України, каже експерт.
Є розуміння того, що росіяни стягнуть достатньо сил та засобів для того, щоб витіснити наше угруповання зі своєї території. І для цього сили у них є, там не така ж велика територія, як може здатися. Тому це один з тактичних прийомів для того, щоб на даний час перегорнути цю, знаєте, нездорову тенденцію втратою Україною територій з відношенням західних союзників до України і настроїв суспільства в самої країні. Тому що розуміємо, що до курського наступу в суспільстві почалися вже розброти, шатання щодо перемовин з Росією. Західні союзники вже почали, особливо політики, почали говорити, що підтримувати Україну зброєю немає сенсу, тому що ця зброя або знищується, або втрачається при наступах Російської Федерації, тобто вона не приносить того, ми вкладемо мільярди доларів, а ця зброя, вона не використовується так, ми не бачимо результатів. Тому після невдалого контрнаступу 23-го року потрібно було переламати суспільні настрої.
Для того, щоб утримувати території у Курській області, Україні потрібно зосереджувати там свої ресурси, зазначив Михайло Жирохов.
Це особовий склад, це логістика, яку потрібно буде підтримувати. А логістика в Сумській області, вона дуже специфічна, вона зав'язана на мости. І ці мости через невеличкі навіть річки, вони зараз будуть знищуватися росіянами.
Кабами, ракетами, всім чим завгодно, і це буде дуже важко. Тобто Україна може опинитися в той же ситуації, як росіяни навесні 22-го, коли вони підтягнули під Київ велике угруповання, але логістично підтримати їх було важко або практично неможливо. І тому я думаю, що дай Бог, якщо місяць це протримається, тобто ми зможемо утримати і потім зробити якісь кроки.
Експерт не виключає, що просування українських військових у Курській області – це лише частина більшої військової операції.
Я особисто очікую, що це буде багатоходовочка, і наступним буде удар десь на іншій ділянці фронту. Це у мене немає інсайдів, у мене немає якихось маркерів, але логіка подій, вона говорить про те, що зараз потрібно відтягнути якусь кількість військ противника, а потім, коли просяде фронт, нанести на якійсь іншій ділянці удар. Для цього можливості ще в Україні є. А тримати якусь територію, розумієте, інший момент. На цій території потрібно буде облаштовувати цивільне життя. Тобто люди, зараз вони сидять в підвалах, Бог з ним. Но потрібно буде електрика, вода, їжа якось доставляти, якусь цивільну владу якусь там організовувати. Розумієте, це величезні ресурси, потрібно когось ставити. Я не представляю, яка кількість ресурсів буде потрібна, щоб утримувати цю територію, скажімо, там півроку або рік.
Президент Росії Володимир Путін цього тижня заявив, що Київ атакою на Курську область начебто намагався покращити свої позиції на майбутніх переговорах. Також Путін очікує, що Україна може, за його словами, дестабілізувати ситуацію в інших регіонах, зокрема у Брянській і Білгородській областях. Російський політичний емігрант та колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк розповів новинам Приазов'я, що, на його думку, в Кремлі не очікували такого швидкого розвитку подій.
По сути, то, что произошло сейчас, показывает, что развал путинской России и происходящее – это вопрос времени, причем очень короткого времени. События развиваются с очень большой скоростью. Украина сделала то, что от нее никто не ожидал. И в первую очередь этого совершенно не ожидали у Путина и в России. Это очень значимое событие. По сути, для России это катастрофа. Ну, представьте, если бы Йеллоустоунский вулкан взорвался, ну, где-нибудь там в 100 километрах от Москвы, там, в Сергиевом Посаде каком-нибудь, понимаете? И весь пепел, и вся взрывная волна, и все потоки лавы потянулись к Москве. Вот такой уровень.
Якщо просування українських сил триватиме надалі, це може вплинути на настрої як серед російських військових, так і в російському суспільстві, додав аналітик.
Моральный дух армии сильно падает, потому что в тылу происходят такие события, которые все прекрасно понимают, что приведут к катастрофе. Раз. А во-вторых, Путин еще до конца не осознал, но он будет очень большое количество войск снимать с направлений. Третье. Дальнобойность, она ограничена, оружие Украины, но это оружие теперь сильно приближено к ключевым точкам, к складам, к логистике, и все это теперь находится под обстрелом. Вот. И у Путина не будет выбора, кроме как все больше и больше закидывать в эту топку те войска, которые у него есть и которые более-менее боеспособны. Требовать переговоров мира уже никто не будет. Будет масса вопросов задаваться, будет по старой российской традиции обдумываться, как выжить, и каждый сам за себя. То есть такого единения, как во время периода войны, Второй мировой войны под названием Великая Отечественная, уже не будет.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.